Все про землю та її використання. Понад 3 години міські обранці вирішували земельні питання. Зокрема, територію колишньої дев'ятої школи на вулиці Грушевського передали в оренду одному з приватних вузів, аби той облаштував там загальноосвітній навчальний заклад. Будівля – пам'ятка архітектури, а ділянка у самому центрі міста. Відтак депутати думали, як її захистити, щоб там не виросла чергова скандальна багатоповерхівка. Також важливо, аби цільове призначення території в майбутньому не змінилося.
Давайте ще пропишемо якесь жорстке формулювання, яке убезпечить нас від будь-якої іншої забудови. Крапка. І все. І ми будемо розуміти, що рішення прийнято саме з цим цільовим призначенням. І через півроку, коли прийде нова каденція, там не поміняють цю, якби, це цільове призначення. От і все.
Також в Івано-Франківську з'явиться новий сквер. Депутати проголосували, аби відвести для цього територію колишнього кафе «Під Лиликом» на вулиці Шевченка. Попри це, обранці зарезервували землю і для будівництва житла учасникам АТО. Передбачена для цього ділянка знаходиться у районі вулиць Тролейбусна Хіміків.
На цій земельній ділянці буде будуватися житло для цих категорій громадян. Це не одна ділянка, які зарезервовані, але, на жаль, так відбувається, що нібито ділянка є, ніхто нічого не робить. На сьогоднішній день державою в тому числі виділяються певні кошти для реалізації певних програм. І якщо ми не будемо рухати з вимогою часу, не будемо готувати технічну документацію, то ніхто ніколи нічого не зробить.
А от оренду землі, на якій вже розпочалося будівництво поблизу міського озера, обранці не продовжили. За таке рішення проголосував 31 депутат.